Люди зливають ганебні випадки. Я був двадцятидвохрічним менеджером у супермаркеті Target. Шикарні другокурсниці з місцевого коледжу для багатіїв купували в нашому магазині телевізор з діагоналю сімдесят дюймів. Я виніс зі складу телевізор. Троє з п'яти дівчат фліртували зі мною. Я почувався таким крутим, справжній супермачо. Я збирався поставити телевізор у їхній позашляховик. Присідаю і підіймаю телевізор. Відчуваю прохолодний вітерець на своїй дупі. Одна з дівчат каже: «Мені подобаються твої боксери з Бетменом. У мене порвалися штани на дупі, розійшовся шов просто посередині. Закриваю машину, всі сміються. Я обертаюся з усмішкою і кажу: то хто з вас дасть мені свій номер, щоб розрядити незручну ситуацію? Потім мені довелося непомітно прокрастися назад у магазин і дістатися до туалетів біля головного входу. Я написав нашому супервайзеру відділу з одягу, і вона принесла мені штани. Я ніколи не був так збентежений. Навколо нашої школи завжди літало багато чайок. Тисячі дітей, які смітять увесь день, напевно, здавалися їм раєм. Вони практично захопили всю школу. Те, що на когось напаскудила чайка, було звичайною справою. Зрештою, люди настільки звикли до цього, що не звертали уваги. Ну тільки якщо це не виглядало надто комічним. Я йшов на урок зі своїм приятелем і раптом відчув удар у спину. Ніби друг грюкнув мене по спині на знак привітання або щось на кшталт цього. Я обернувся, але позаду нікого не було. Подивився на приятеля, а у нього на обличчі шок. Він показує на мою спину, і я бачу, як він збирається розсміятися вголос. Я знімаю куртку і дивлюся, у чому справа. У цей момент мій друг ледве може дихати від сміху, чим привертає увагу оточуючих. Усі озираються або товпляться довкола, щоб подивитися, у чому річ. Пташине лайно на моїй спині було розміром із кляту обідню тарілку. І донині я переконаний, що це був орел, альбатрос чи якийсь інший величезний птах. Мені довелося йти на урок і нести куртку на відстані витягнутої руки, а люди йшли за мною і ржали. Грьобаний птах. На ранок після вечірки в коледжі я прокинувся в іншому кінці кампуса, пішов назад у свою кімнату в гуртожитку. Того дня відбувалося голосування. Багато студентів закликали голосувати за свого кандидата. Я зайшов у будівлю кампуса, поспілкувався з багатьма людьми, проголосував і пішов. Прийшовши додому, я виявив, що у мене на лобі намальований великий піструн. Стало зрозуміло, чому люди дивилися на мене дивно. Я ганяв лисого у туалеті літака. Це зайняло багато часу, тому стюардеса відчинила двері і все побачила, як і всі, хто стояв у черзі в туалет. Мені довелося пройти весь шлях до п'ятого ряду, повз усіх пасажирів до моїх батьків. Усі знали, чим я займався.
Сьогодні я йшов кампусом свого коледжу в комбінезоні і капелюсі Маріо. Я пішов на вечірку на честь Геловіна в образі Маріо, а в підсумку я напився і опинився вдома у друзів. Прокинувшись, я й гадки не мав, куди поділася решта одягу, але знав, що маю дістатися до свого гуртожитку, розташованого за кілометр, щоб перевдягнутися до занять. На жаль, я йшов під час перерви між заняттями, тож багато студентів бачили пошарпаного Маріо з похмілля. Одного разу, коли мені було п'ятнадцять років, я читав Біблію в будинку родичів, і у мене було сильне газоутворення. Я відчув, що у мене сильно вирує в животі, і вирішив, що найвічливіше буде вибачитися і піти до вбиральні. Я встав і зробив близько трьох кроків, перш ніж почав голосно пердіти. У кімнаті було близько двадцяти осіб, які читали Біблію. Я довго сидів у ванній у жаху, поки моя тітка не прийшла і не забрала мене. Я випустив невелику цівку сечі, коли підіймав важкі речі в спортзалі. На мені були світло-сірі спортивні штани, тому це було дуже легко помітити. Співробітник спортзалу помітив. Я розбризкав трохи води навколо плями сечі у спробі приховати її, але це не допомогло. Потім із ганьбою втік додому. Сьогодні обісцялася на дивані і сиділа так чотири години, бо ми святкували мій день народження. У мене навіть затерпли ноги. Під час заняття йогою у мене порвалися штани. Я вказав на свою промежину, щоб запитати інструктора, чи правильно я все роблю. А потім помітив свій піструн, що звисає у бік підлоги. Вискочив із залу, щойно побачив, залишивши інструктора, який почав заїкатися. На додачу до всього, це був його перший урок після того, як він відучився на інструктора. Коли я відключився по п'яні, я прокинувся в красивій спальні, і сонце світило мені в очі. Поруч зі мною лежала дівчина, яку я не знав. Я тихо одягнувся і спробував прокрастися вниз сходами. Було очевидно, що це будинок її батьків. У холі висіли сімейні фотографії тощо. Я поняття не мав, як вибратися з дому. Повертаю за ріг, а там уся сім'я. Мамо, тато, дві сестри, бабуся і дідусь. Їдять вафлі. Я бурмочу щось про те, що мені шкода, що я перервав їхній сніданок, і сором'язливо виходжу через задні двері. Я виходжу на вулицю і шукаю свою машину, але й гадки не маю, де вона припаркована. Ходжу навколо кварталу протягом десяти хвилин у пошуках. У мене немає мобільного телефону, тому що це тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, і оскільки це явно передмістя, тут немає таксофонів. Я зібрав усю свою гордість, щоб постукати в їхні двері знову і попросити покликати дівчину. У цей момент я навіть не можу згадати, як її звуть. Одна з її сестер відчиняє двері, сміючись до упаду. На горі на її сестру кричать майже усі, крім дідуся, який усе ще їсть свої вафлі. Я прошу її дати мені скористатися телефоном, але він, звісно ж, знаходиться на кухні. Я дзвоню своєму сусідові і кажу, що він забрав мене. Весь цей час дідусь дивиться на мене з докором, а сестри сміються до сліз. Сусід забирає мене через сорок п'ять хвилин, тому що я реально перебуваю далеко від міста, і приїхати раніше було фізично неможливо.
Він привіз мене назад до клубу, де була припаркована моя машина. Принаймні мені вистачило мізків не сісти п'яним за кермо. Пішов на перше побачення з дівчиною з програми для онлайн-знайомств. Усе йшло добре, поки я випадково не підпалив свою сорочку свічкою, яка стояла на столі. У підсумку залишився у неї. Наступного ранку мені довелося йти на роботу через центр Лондона в навпівзгорілій сорочці, поки я не знайшов магазин одягу і не купив футболку. На початку нульових ми купили паб і переїхали жити в нього. На нижньому поверсі висів великий екран, а ми жили на горі. Але бізнес-аккаунт каналу Sky Sports коштував так дорого, що ми, по суті, з'єднали великий екран першого поверху з нашою коробкою, що стояла на другому поверсі. Тож щоразу, коли на екрані в пабі транслювався спортивний канал, ми не могли дивитися телевізор на горі. Тобто могли, але тільки те, що в цей момент транслювалося на великому екрані першого поверху. А загалом, якось раз увечері неділі, близько десятої вечора, після спортивної телепередачі, яка між іншим завершилася близько шостої вечора, я спокійно перемикав канали, тому що гігантський екран був уже вимкнений і піднятий до стелі. Я, будучи чотирнадцятирічним підлітком, натрапив на якусь полуничку. Мені стало цікаво, і я почав дивитися. Раптом задзвонив телефон, який з'єднував квартиру з першим поверхом, і я підняв слухавку. Телефонувала мама, на задньому фоні було чути сміх. Що ти там дивишся? Я такий, ну, я просто перемикаю канали. Здається, ти занадто довго затримався на одному каналі, чи не так? Я зовсім забув про маленький телевізор у зоні бару. Він усе ще був увімкнений, і весь паб бачив те, що дивився чотирнадцятирічний стурбований підліток. Мені було так соромно. На щастя, ні мама, ні відвідувачі жодного разу не підняли цю тему в моїй присутності. Це було в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Репетирували перед будівлею школи танець на останній дзвоник. Пам'ятаю, щось у колі танцювали. І тут птах напаскудив мені на голову. Майже всі бачили це. Я американець. Я поїхав до Шотландії і зупинився в будинку в сім'ї. В сім'ї були мати, донька і син. Ми з донькою порозумілися, і вона тусувалася зі мною і своїм братом до пізньої ночі. Загалом ми пили, і братові стало погано. Він пішов у ванну. Після цього він ліг спати, і ми залишилися самі з дівчиною. У той час я був незайманим, так що так, ми займалися цим всю ніч, і я вирубився голим. Вранці ми чуємо, як її мати підіймається нагору, вигукуючи ім'я доньки. Дівчина підходить до дверей в одному халаті і намагається зупинити матір. Але це не спрацювало, мати все одно увірвалася в кімнату. Тому я роблю те, що зробив би будь-який адекватний двадцятиоднорічний хлопець, якби його застали голим із донькою господині будинку у чужій країні. Я прикинувся мертвим або сплячим, але мені хотілося померти, бо сніданок був до біса незграбним.
Я виріс на Карибах. Одного разу в школі, коли я йшов на фізкультуру, ігуана на дереві вирішила помочитися просто на мене. Коли ігуана пісає, це не просто невеликий потік сечі, як у людей, а ніби хтось щойно вилив на вас повне відро води. Я був облитий з голови до ніг смердючою сечею ігуани. Після фізкультури мені довелося вибирати між носінням спільного змінного одягу або одягу, вкритого сечею ігуани до кінця дня. Очевидно, я вирішив носити одяг з фізкультури, і мені довелося зіткнутися з незліченними поглядами і запитаннями про те, чому я смерджу. Кілька років тому я працював у дешевому готелі. Один чувак хотів заселитися і залишився незадоволений кімнатою. Прибирання дійсно було жахливим в цьому місці. Чувак був розлючений і довго кричав на мого менеджера в холі, а потім зібрав свою сім'ю і відвіз її у ще більш паршивий мотель по сусідству. Через кілька хвилин я побачив, як він повертається до нас, опустивши голову. Потім він підходить до стійки реєстрації та запитує, чи може він знову заселитися в номер. Я тоді вчився в середніх класах, зайшов у місцеве кафе. Там тусувалася велика група симпатичних японських студенток за обміном. Мені потрібно було в туалет, начебто нічого страшного. Але моя брудна справа виявилася занадто смердючою. Коли я вийшов із туалету, більшість студенток натягнули сорочки на ніс і гоготіли наді мною. Схоже, я справді провоняв усе кафе. Одного разу в школі ми ставили постановку за Гаррі Поттером, і мені випала роль Гаррі Поттера. Щоб я був більш схожий на Гаррі, мені намалювали зеленкою шрам на лобі. Ми відіграли, а потім пішли додому. І я забув про цей шрам. У результаті я пішов додому зі шрамом у формі блискавки на лобі, який був намальований зеленкою. Ніколи не забуду, як на мене дивилися люди. Коли мені було десять-одинадцять років, тато купив мені і моєму братові комп'ютер. Він поставив його в кабінеті і, по суті, надав нам вільний, неконтрольований доступ до нього. Одного вечора він пішов тусуватися зі своїми друзями. Я, мій брат і його друг сиділи в інтернеті і писали будь-які слова, які спадали нам на думку, і додавали ком наприкінці. Був початок нульових, тому минуло не так багато часу, як ми натрапили на сайт для дорослих, що скінчилося тим, що ми клацали все далі і далі по посиланнях, бо ми всі були в шоці. Дідько, там же голі жінки. Зрештою, комп'ютер завис, і екран став синім. Замість того, щоб просто вимкнути або перезавантажити комп, ми просто залишили його в такому стані і пішли спати. Мій тато прийшов додому і побачив синій екран. Він скористався стандартним прийомом, контрол альт деліт, щоб запустити диспетчер завдань. Побачив, що у веб-браузері відкрито полуничку. Після цього він змусив усіх нас прийти в кабінет, посадив нас на диван і спробував змусити нас зізнатися, чому комп'ютер завис. Звісно, ми лише знизали плечима і прикинулися, що нічого не знаємо. Потім він почав дивитися історію браузера. Нам довелося сидіти і дивитися, як тато переглядає найжахливіші і найогидніші відеоролики за все моє життя. Він зачитав історію, а потім сказав щось на кшталт: «О Боже, що з вами не так?» Так, цей комп'ютер пропрацював недовго. У мене вітиліго, тобто окремі ділянки моєї шкіри повністю позбавлені меланіну. Це майже непомітно, бо у мене доволі світла шкіра, не раховуючи пари плям на моїх руках, але найбільше це помітно на моєму шлангу. Коли мені було, напевно, років вісімнадцять, дівчина, в яку я був закоханий, помітила плями на моїх руках і запитала мене про них. Я пояснив їй, що це, і вона запитала, чи є у мене такі плями в інших місцях. Я відповів, як я вже казав, що більша частина плям є на моєму дітородному органі. Вона хіхікнула і запитала, тобто твій шланг схожий на шкуру корови? Я відповів так, він реально схожий на шкуру корови. Вона сказала, мені б так хотілося подивитися на це. Я відповів, так, він має моторошний вигляд. Потім я розвернувся і пішов, повністю і абсолютно не розуміючи, що вона реально хотіла на нього подивитися. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!